Ми би хотіли взяти від вас коментар щодо сьогоднішніх подій, поза як ви очолюєте.
Ну, я, на жаль, я тепер на Львівщині, я не знаю, що там.
Ви знали про цей мітинг, що він буде відбуватися сьогодні в Мукачеві?
Я нічого не знаю і нічого тепер вам ніякі коментарі не даю, добре?
Дивіться, ми поки їхали до вас, ми телефонували Євгену Жупану. Він казав, що він нічого не знає про сьогоднішню акцію.
Знає, він уїхав, не знав, куди він.
Він нам каже, що він у Львові, і ми його питаємо, ви знали про цю акцію, яка буде відбуватися в Мукачеві?
Знав.
Він нам говорить.
Я йому вчора казав. Ну, ми хочемо, щоб у Конституції України було записано спеціальна самоврядна територія як суб'єкт незалежної України. Нас не інтересує Донбас, нас інтересує, щоб Україна була цілісна, бо признала. І позирайте, Україна потеряла Крим за чого? За те, що вони давили на Крим. Не треба було давити, дати їм автономію в складі України, бо вони по національності приналежать, так як русину. Моя древня слов'янська національність, з якої національності прийшли всі слав'яни, це є русинська земля. Но ми не вступаємо. Ми не вступаємо у діленню до України, ми хочемо тут в складі України.
Кажу, так само на Донбасі починалося. Ви відповідаєте?
Ну, то вони читайте Донбас і нас.
Так само виходили люди і казали, все, нам треба, щоб там була Донецька автономна республіка, Луганськ.
Повісьте, вони мусять то виповнити, вони мусять виповнити волю народу.
Ну ми ж так само можемо до того дійти.
Ну, ми не дійдемо, тому що ми не ті люди.
Ви це прокоментуєте білборди, які є на в'їзді в Мукачево, що центральна влада руйнує мир на Закарпатті. Так само і сьогодні.
Та ми не маємо ніякого слова в цій державі. Та як то? Як її можеш любити? Бо мені задавали ні один вопрос, ось це, узнав я український прапор. Узнав. То доки Україна знає мій прапор і знає мою національність, нашу русинську.
А скажіть, будь ласка, чи допомагає вам у ваших оцих таких починаннях народний депутат від Закарпаття Віктор Іванович Балога?
Хто вам казав?
Чи ви зверталися до нього?
Я не буду казати, що не допомагає, але не ось так він дуже. Ну, помагає.
Ви сьогодні так само вже давали інтерв'ю, як ми бачили, чули, читали, і ви сказали, що вас, ну, Мукачево туди.
Кому я дав інтерв'ю?
Ось, і там ви сказали, що вас підтримує Віктор Балога.
Я давав якусь не... Я казав так, <laughs> знаєте, сміх тема я кажу, Коли кідь хоче, та, а кідь ні, та нас ні.
Ну, то підтримував вас чи не підтримував?
Що буду говорити?
Якщо говорити про русинів і про сьогоднішній їхній парад, чи як його назвати, одна людина мені подзвонила сьогодні і сказала: «О, знову русини 500 доларів отримали». Можливо, це десь і відношення мукачівців до цих усіх подій. На жаль, усі розуміють, що більшість таких акцій, вони є проплачені. Так, сьогодні день народження Духновича, і зазвичай русини в цей день проводять якусь акцію, вони від будинку русинів до Духновича проходять ходою, ставлять вінки. Але зазвичай це звичайна акція, вона нікого не напружує, немає ніяких прапорів зайвих, тим більше чомусь угорських, тим більше з угорськими гаслами. Я думаю, все-таки, <laughs> я схиляюсь, що та фраза, вона відтворює настрій мукачівців про 500 доларів. Якщо додати сюди політику, додати сюди бігборди, які ви бачите по всьому Закарпаттю, що влада руйнує мир на Закарпатті, додати всі ці події, що зараз відбуваються, мені здається, десь вони всі між собою пов'язані. Всі вони проплачені, всі ці люди маріонетки, і всі вони отримують фінансування десь, може, якщо не з одного штабу, то з одного гаманця.